Верховна Рада почала опрацьовувати запропонований урядом бюджет. Часу обмаль, і самі депутати, певне, ще не встигли як слід його вивчити і знайти можливі підводні камені, закладені в кошторисі. Зараз ми спробуємо певною мірою їм в цьому допомогти. Наш гість – голова комітету економістів України Андрій Новак. Доброго ранку, пане Андрію.
Доброго ранку.
Та чи ж цей ранок добрий? Розкажіть нам, бо вже є певні тертя серед депутатів щодо цього кошторису. В чому там недоліки, в чому вади? Ну, це серед тих, хто його вже прочитав, власне.
Ну, <laughs> ну так, власне, тому що він, проект про бюджет на наступний п'ятнадцятий рік, він, я впевнений, що далеко не в кожного депутата є. І я впевнений, що далеко не кожен депутат захоче взагалі його читати і аналізувати. Ну, але в мене є цей проект бюджету та рідкісний екземпляр.
Це просто подарунок якийсь.
Що можна сказати? Ну, тертя в Верховній Раді з приводу проекту бюджету відбувається недаремно, хоча в нас по факту в парламенті найбільша коаліція, конституційна, понад триста голосів.
Угу.
Це мала би бути коаліція однодумців. В принципі, це мала би бути коаліція, яка сформувала коаліційний уряд, і всі вони мали би разом працювати над цим проектом бюджету, бо це їхній колективний продукт, це не є продукт однієї з коаліційних політичних сил, а всіх п'яти. Але ми бачимо по факту ситуацію, коли проект приймається, сприймається ніби як проект прем'єр-міністра і його політичної сили, а всі інші його критикують. Хоча уряд сформували всі п'ять політичних сил, делегували туди своїх міністрів, заступників міністрів і так далі. В чому проблема цього проекту бюджету? Ну так, щоб по-простому сказати, якщо саме в такому вигляді, в якому уряд подав цей проект парламенту, без суттєвих змін парламент його прийме, в нас мінімальні шанси на продовження співпраці з ем ве еф, тому що я б на місці ем ве еф під такий бюджет гроші не давав. І в принципі цей бюджет можна назвати, це, так образно кажучи, бюджет покарання українців за Майдан.
Де саме ці прогалини?
Так, відверто кажучи, і написав його один з тих, хто виходив кожного дня на сцену Майдану. Чому? В проєкті бюджету на п'ятнадцятий рік передбачено на тридцять відсотків збільшення дефіциту державного бюджету. В проєкті бюджету на п'ятнадцятий рік передбачено на тридцять відсотків збільшення державного боргу. При цьому політика так звана затягування соціальних поясів, що означає заморожування мінімальної зарплати, прожиткового мінімуму, а саме від цих двох показників через індекси нараховуються всі інші соціальні платежі, тобто заморожування соціальної сфери.
Угу.
В принципі, в кризові періоди в багатьох країнах приходять до політики затягування соціальних поясів.
Але ж не зашморгів, а поясів.
Це, це по-перше. А по-друге, для чого робиться політика затягування соціальних поясів? Для того, щоб досягнути двох цілей. Бездефіцитний бюджет Щоб, щоб був так.
Що, власне, ми не досягнули.
І друге – скоротити державний борг. Що подав уряд? Політика затягування соціальних поясів, але при цьому не бездефіцитний бюджет, а навпаки його зростання дефіциту, і не скорочення держборгу, а навпаки суттєве збільшення держборгу. Виникає просте запитання: заради чого ми затягуємо пояси? Заради того, щоб ще подвійну шкоду зробити економіці? Це перше. Друге, ви пам'ятаєте таку популярну тему, яка була популярною починаючи від Майдану, потім продовжуючи на президентській виборчій кампанії і потім продовжуючи на парламентській виборчій кампанії, це тема децентралізації. Що таке децентралізація?
Ну, на словах чи насправді? От тут ключове питання.
Нас, ну, мене цікавить, як децентралізацію розуміють наш політикум, тому що децентралізація – це не є перекреслити в інших форматах розподіл, ну, чи кордони областей, районів в областях, чи районів у містах. Це не є децентралізація. Так само, як не є децентралізація зміна вивісок над органами влади.
Тож як це відобразилося в проєкті?
Децентралізація, от справжня децентралізація – це є децентралізація фінансів, яких доходів, тобто податків, щоб податки всі йшли не в центральний бюджет, а залишались хоча б трохи в місцевих бюджетах. Тобто нам треба децентралізувати доходи зведеного бюджету. Зведене це що? Центральний і місцеві.
То що ми отримали в результаті?
Для порівняння, бо все пізнається в порівнянні. Значить, цьогорічний бюджет, його основа, як і минулорічний, які формували уряди Азарова. Такі злочинні і погані. Значить, у них співвідношення в зведеному бюджеті між центральним і місцевим було вісімдесят на двадцять.
Угу.
Тобто вісімдесят відсотків всіх доходів йшло в центральний бюджет, всім місцевим разом взятим залишали тільки двадцять. Тепер беремо проект бюджету на п'ятнадцятий рік уряду Яценюка.
І тут найбільша інтрига.
Тепер в центральний бюджет йде вже не вісімдесят відсотків, а вісімдесят два відсотки. Ще більше.
Угу.
А місцевим залишається навіть не двадцять, а вже вісімнадцять, ще менше. Отака, по факту, у нас децентралізація. Тобто, якщо це приймаємо, ну це просто величезний ляпас всім тим людям, які по всій країні виходили на Майдан, вимагали дуже конкретних речей, зміна системи, якої? Державного управління, децентралізації, дерегуляції. Тепер візьмемо наступну популярну тему – дерегуляція. Що таке дерегуляція? Це скорочення державних органів, численних наших міністерств, інспекцій, комісій, комітетів, mm-hmm. кожен з яких має право щось дозволяти чи не дозволяти, щось забороняти чи не забороняти. Нам треба їх ліквідовувати, щоб якомога менша кількість чиновників мала право щось дозволяти чи не дозволяти.
І кожна ланка тягнула для себе щось.
Безумовно. Тепер беремо інший документ від нової коаліції – коаліційна угода.
Що, що в ній передбачено по дерегуляції? Жодної ліквідації жодного органу. Навпаки, в коаліційній угоді передбачено створення десять нових органів.
І про їх функції ми також вже говорили.
Плюс, так, плюс після вже прийняття коаліційної угоди ще виникла ідея нового Міністерства інформаційної політики. Тобто вже одинадцять нових органів ми маємо створити і, і жодного ліквідувати.
І як це відображено в бюджеті?
Безумовно, що це відображено, тому що кожен новий орган, який би він не був, це нове фінансування, новий набір кадрів, їхні зарплати, обслуговування, машини, приміщення, обслуговування цих приміщень, відрядження і так далі. От така в нас виявляється дерегуляція поруч з децентралізацією, про яку я вам вже згадав. Тобто в мене таке враження, що політикум наш, він, що вважає весь народ, ну, м'яко кажучи, нерозумним.
Ну, і ще... Ну, якщо ми говоримо, що навіть депутати ще не достеменно ознайомилися із бюджетом, можливо, така ж проекція і на народ, який не розібрався.
Ні, я, я розумію, що депутат, він чекав проект бюджету від уряду, так? Але в мене, в мене питання до уряду, як можна було такий проект бюджету формувати, як можна буде, було при хвилі бажань децентралізації ще більше централізовувати бюджетну систему. Як можна було при вимогах дерегуляції не ліквідовувати, а створювати нові органи?
Тепер буквально на завершення маємо двадцять секунд. Ваш прогноз по тому, що далі буде з цим бюджетним процесом. Дуже лаконічно.
Ну, ми повернулись до парламентсько-президентської республіки. Тобто в нас в будь-якому випадку по всіх питаннях в державі остання інстанція – це парламент, в тому числі в бюджетному процесі. Тому я рекомендую нашій парламентській коаліції, рекордній, конституційній, цей бюджет структурно повністю змінити. Якщо хочете, цей проект бюджету взагалі відхилити і вимагати формування іншого за іншою структурою, тому що саме від структури бюджету, зведеної місцевих, структури доходної частини, витратної, залежить, ви щось змінили чи не змінили.
Дякую, пане Андрію. Що ж, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Хочеться побажати сили та витривалості нашим парламентарям. Ну і, звісно, раціонального, раціонального. Дякую.
Дякую.